Всім доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні у нас 18 грудня. Значить, що справили ми, слава Богу, наш ютік. Зробили, поміняли ми шпонку. Вчора попробували, виставили зажигання. Все вроді працює нормально, так як має працювати. Значить, їдемо зараз, чіпляємо плуга і будемо їхати пробувати доорювати те, що нам ще залишилось доорати. Залишилось там нам, як би сказати, не зовсім багато, 25 гектар десь приблизно доорати, і епопея з оранкою нарешті в нас, друзі, закінчиться. Так що там взяв трохи масла, треба долити в гідравліку, треба долити в мотор. Уже дооремо ці 25 гектар, потім повністю замінимо всі масла, фільтра, щоб уже навесну в нас було все, так би мовити, готово, друзі. Так що такі справи. Ще будуть у нас в цьому відео умови по розіграшу, тому що ви могли бачити від компанії Євросем той новорічний бокс. Вставлю в відео вставку по умовам розіграша, друзі. Так що дивимось до кінця.
Я ж тобі зразу сказав. Та там, по-моєму, хватить.
Чуть-чуть треба долити, да?
Не надо, він стоїть отак, нахуй.
І що?
А ну. Та не надо йому ніхуя лити.
Отак стоїть, не надо.
Не надо.
Та долий на всякий случай трошки.
Не надо що так доливати.
Кілограм надо.
А колесо не підспущене, ні?
Та тут дохуя буде. Спущено, зараз будемо качати.
Да. І що, ви будете заводити цього армійця?
Якого, да?
Цього <laughs> подогрівателем армянським?
Да. Уже гріє нахуй.
Да?
А він без нього не заведеться в житті нахуй.
Да, даже літом. <laughs>
Літом нахуй надо його, блядь, з буксира нахуй.
Ось, бачите, армянський подогріватель.
Тільки так нахуй. А иначе не, без нього не заведеться, не хоч каже, не підходьте нахуй.
Оп. І ще й надо і цей буде, і як його, пускове.
Пускове! Конечно, акумулятор ноль вообще сейчас диви воно.
Акумулятори мертві, да?
Да.
Ну вже
Де та печка хуярить зразу.
печка, да?
Де? Ні.
Та все, можна цей.
Та ні, не заведемо до 100 лет.
Ні. Ну, зараз ось цим заведе.
А цим заведемо тільки тю-тю-тю нахуй.
Тю-тю-тю, да?
І треба відключати оцю хуйню, бо, блядь, той не тяне, блядь, току мало йому, не крути, блядь, підар.
Як підключена цей.
Да! Тільки відключать, блядь.
Ну, те воно ж моща, йому надо току, бля.
Ну дай йому надо на вугля кидати, я йому нахуй.
<laughs> Ну да.
Ну, блядь, короче, даром музика не грав, все.
Не.
Воно, блядь, все привикло, блядь.
І що, ви давно блок грієте?
Та й недавно.
І що він нагрівся тепленький?
Минут 15. Конечно, блядь.
Да, тепло, бля. Прям, я б сказав би, даже і гарячий.
Ну, температура показує десь 25.
25, да.
Нагріла, да.
Поки 60 не нагріє, не заведеться. Чи заведеться?
50.
А пусковим і раніше заведеться, чи ні?
<laughs> Та, мабуть, зараз должен завестися, а може і хуже.
А ну пробуйте.
Зараз будемо пробувати.
Будемо пробувати, Юта он вже з плугом.
Пошел.
Да. Моща.
Печку включив, хай гріє.
Хай гріється, да. Розтає стекло.
Насос достав.
А, насос. Так. <coughs> Слава Богу, цього чорта зробили. Щас, не знаю, я так поняв, дядь Юра хоче їхати пробувати орати.
Включай їбує, вода. Фу, блядь, що ж, нахуй. Правилися.
Ала. На, Санечку, за гайки.
А, спасибо.
Пішли масло забрав.
Сейчас кофе попьем и підемо.
Кофе поп'єм, не спіши жить.
Так колесо ж качай, блядь.
Та хай кача.
Не спіши жить.
Іди не проїдемо.
Я кофе роблю.
Ось вам ще
Кофе робив, мені воно надо качать колесо твоє.
отакі пахучки.
Воно моя така, як твоя.
О!
А в МТЗ на пахучку.
О!
Щоб пахло.
Ну, давай ти.
Чи не надо?
Ні, це на весну.
На весну, поняв. А семочок, щоб не скучно було.
Та ні, не надо, потім
Що? Куди?
Не?
там миші розведуться. Ні, ні, ні.
Не. Ну дивіться, як хочете.
Там і так чеки лазять, нахуй, <laughs> ламається все нахуй.
Да. Давай, сейчас.
Ми зараз заправляємо і їдемо.
Да? Пробувати, да?
Та що вони їбашки ми зараз їбано?
Да.
Конечно, да. Я ну, пару часів карти поиграем, конечно.
<laughs> Поки розстали, да, а там уже їхати не надо.
<laughs> Ну да, а там шандахи.
<laughs>
<laughs> Ми ночью поїдемо нахуй.
Якщо мороз буде. Є на ніч мороз? Ні.
Нема.
Нема?
Ні.
Ну, значить, щас є.
Друзі, колеги, всім з наступаючим Різдвом і Новим роком. Ми з компанією Євросем хочемо розіграти для вас ось такий чудовий новорічний набір. Що в нього саме входить? <clears throat> Входить бутилочка отакого елітного просеко. Входять, друзі, отакі ось ручної роботи кондитерські вироби. Це в нас шоколад. Це в нас теж якийсь шоколад, шоколадно-апельсиновий. Отакі ось, друзі, красиві цукерочки. Це у нас шоколадні цукерки з карамельною начинкою, друзі. І сама солона карамель, друзі. Так що, отакий ось бокс хочемо розіграти серед своїх підписників. Умови розіграшу максимально прості. Потрібно бути підписаним на канал Євросем і на канал Фермер UA в Тіктоці і в Ютубі. Ссилочки на дані канали я залишу під цим відео. Ну і, звичайно, написати будь-який коментар під цим відео, і я вам присвою індивідуальний номерочок. І онлайн в рандомайзері з вами проведемо розіграш, друзі. До речі, поки не забув сказати, по промокоду FERMER.UA або за номером цього телефону, який ви можете бачити зараз на екрані, ви можете отримати 15% знижки на будь-яке насіння соняшника від компанії Євросем, друзі. Ось наш посівмат на наступний рік. Ось подивіться на якість калібрування, якість протравки, преміальна протравка від Кортеви протравником Іншур, друзі. Так що, друзі, приймайте обов'язково участь, купляйте посівний матеріал від компанії Євросем і буде вам щастя. Ще раз з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. І забув сказати, розіграш буде 27 числа, це у нас п'ятниця, 27 грудня.
Так надо подивитися у вікно.
Ну, давай я гляну.
Так бери мені. Бо з нього не должно потекти. Оцей помаранчевий, блядь, що я купив, що новий.
Ну, диви, скільки у нас.
Ну, так все, а що ви хочете? Ну, що, прикол? Конечно, он уровень, ебать, ви що прикалуєте?
Що, є уровень?
Конечно, он уровень, йобаний нюх.
А, так є уровень.
Не було, тепер появилося. Ну, мать його.
Та може віконечко було замазане.
Та я його витирав сьогодні.
Ну давай, що ж, давай, поки погода, давай доб'ємо, поки хоча б це, а там уже, якщо що, блядь, якщо що, за мене.
Ну, поїхали тоді. Забери помасло. Мотор долью нахуй.
У мотор доливай, да.
Если Васильович каже, що тепло передає, блядь, то лучше давай зараз поїдемо хоча б це доб'ємо поле нахуй.
Ну да.
А це вже по погоді начнемо. Дай Бога не пішло.
Блядь, лійку, блядь. А де лійка та чув? Возьми там, з бутилки лійка десь є.
А без бутилки нема лійки?
Ой, ні. Вона хуйова вже, вона якусь нову купила.
Та вони ж давали лійку спеціально.
А де вона є? Я з'їбу.
Ну. Десь же ж є.
Ми ремень цей підтягнули, вчора перестав виїжджати підарас.
Да. Ось же ж вони давали, бач лійку.
Це лійку йому тут сказав.
А?
А на, тут ти нахуй, підар.
Що, нема сільонки?
Ну, де?
<laughs>
Ніхуя себе за пиздохане, блядь.
Як шакали запиздярили, да?
Не матюкайтеся.
Ну так, блядь, це ж все, типа.
А!
Не матюкайтеся.
Ну ти бачив, блядь.
Та підожди.
Ти одірви їм нахер.
Бо там уже пишуть, ви кому служите, Богу чи дияволу.
Ми Богу.
Бо кажуть, як поламалося, то йоб твою мать, а як справили, то слава Богу.
Ну, так а я.
Нічого, так, все, я понял.
<coughs>
Це, бля, лійка така, що
Та лий, раді Бога. Ти щас половину розіллєш на.
мама були. Не розіліш нахуй.
Ні? Та це ти так 7 днів будеш лить.
Так отож, бля.
Лучше розкажи анекдот про мішку.
Не хочу.
Не хочеш?
Не хочу.
Обідався.
На підписників. <laughs> Я поки приїду, він вже в'їбе тут.
Да?
Та то і страшний, да.
Да, спеціаліст.
Угу.
Що ти там налив? 200 грам?
Що там?
Та ні, літруху вже влив.
Літруху?
Ну.
Вона десь півтора.
Да.
Я заміряв.
Заміряв?
Утром, да.
А як він планує отут виїхати?
Я мовчки. Місто.
Зараз буде тягнути.
Василич, а ну подивись, скільки?
Та там уже більше. Ні, ще лий трохи. Хоча три.
Півтора вже є.
А, є уже, да.
Ну що?
Ну да. Ой, Рамазан, Рамазан.
Ой, Рамазан.
Ой, слава Богу. Справили. Все, поїхали, заправимося. Їдемо пробувати орати далі. До повного?
Ну да.
Да?
Ну, а наш менше, значить, менше, більше сточу тоді.
Да. Та отож.
Ну, а щоб хватило ж, так же ж.
Та отож, блядь.
А тоді будеш довозити, нахуя воно нужно, блядь. Тільки так, ну.
Що там, пустий він був чи ні?
Ні, менше половини.
Ага.
А воно вже з піною хуярить, блядь. Надо оце.
Поправлять, да?
Туди вниз. Давай, блядь, їбашиш.
Так, все, заправили дядь Юру до повного.
Тільки до повного, іначе я не поїду.
Ха-ха-ха. Давай, їдь.
Закриєш сам.
Хорошо. Та що, братва, не встигли ми доїхати і до поля, як почав іти дощ. На дворі плюсова температура. Скільки в нас? Плюс 2 градуса. З утра був морозець, трохи попідмерзало, а це почало опять розставати, та ще й дощ. Я думаю, кусочок цей навряд ли ми доб'ємо, того що воно буде дуже сильно налипати. І на плуг, і на колеса. Ну, нічого, хлопці працюють. Зараз трошки подивимося, що воно там. Ой, мокро, сиро.
А, тут їм зовсім трошки осталось. Та вже ж може доб'ють. Надіюсь. То осталось їм на півчаса роботи з краями. Ну, а вообще можна і не добивати. Вообще можна і не добивати. Коротше, хай уже добивають тут цю полоску, а дядь Юра пішов уже той край робить, а Саня буде добивати цю загіночку. А Саня, блядь, слизько вже налипає, капець. Ну, треба його добити. Добити треба цей кусочок уже, хоч за це поле вже не думати. Там ще одна є, 20 гектар. Надо вже добити. Що він так далеко край взяв? Непонятно. Ти що? Тут машини мені не. Ви б, може, шабашили, нахуй. Може б шабашили.
Та вже доб'єм його нахуй.
Доб'єте, нахуй. Дивись, щоб не було так, як той раз ти казав, будем добивати.
Я йому хуй сраку.
І добив. <laughs>
Та все заєбісь. То що, моя вина що?
Та я ж не кажу, що твоя вина просто. Ну все, давай.
Ми їбашимо.
Та я бачу. <laughs>
Він і диму не пускає.
Та я бачу, що не пускає. Страшний, каже, будем добивати опять. <laughs> Хоч би не наврочив.
На краю, а та край куди, ні. Він не лізе, там край затоптаний такий, що. Край затоптаний страшне. Він його не зажене тут. Він його не зажене. Не, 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 не. Це тут всі виїжджали, і комбайни, і машини сюди виїжджали. Він тут його не зажене, це 100%. Ще ця нав'язка, блядь, не держить ніхера де, о. Бачите. От уже й накоркав добивать. Ти його не заженеш тут.
Щас, не хоче, блядь, щас я перекину, піду на ту сторону і з цієї сторони пройду сюди. Ото кукурудзу наліпили його.
Може б уже пізніше добили б його. Щось він його тягає, тягає, блядь. Ой, ще з цією навіскою де грьобаною. Жесть.
Підняв і пішов. <laughs> Фух, ще трошки доб'єм це поле, блін. Хоча я ж кажу, зачем його? Надо було, як підмерзне, доорати його та і все. Так, братва, доорали. Доорали ми цей кусочок, слава Богу. Саня виїжджає з поля. Коротше, то, слава Богу, добили, а тепер не знаю, коли його те поле починати пробувати, так як дивлюся по погоді, до кінця року вже, до кінця цього місяця стоїть плюсова температура, плюс 5, плюс 6, так що навряд ли нам вийде добити те поле в цьому році. Так що будемо вже з нового року, так би мовити, продовжувати нашу оранку. Що тут дядь Юра став? Щось уже, мабуть, случилося. Чогось мені так кажеться, що щось случилося. Що там, пиздець?
Пець!
Лабець, да?
Да!
Добив?
Китаєць добив нахуй.
Добив китайця?
А як? Та що з ним робити?
Тільки добивать, да?
Тільки від нас їбати вийовали.
Ну да.
Все, він.
Все, амінь.
Да, ходить.
В подполье, да?
Да, на базу. На тепло.
Що, в картішки будемо трохи чи ні?
Ну а як там, ніхуя?
Да?
Що це за день такий?
Бо не засчитаю день.
Ні, ні, даже можу посидіти. Сьогодні ще даже не раз.
Отож. Тільки 17 раз перед цим, да? <laughs> Ой, братва, ну слава Богу, бо я вже злякався, то він просто чистив плуга. Слава Богу, добили. З горем пополам це поле, з мученнями такими, ну добили. Так що вже хоч за це не так будемо переживати. Ну а вам, братва, дякую, що дивитесь нас. Дуже приємно, що підписуєтесь, ставите лайки, коментуєте.
Так що поїхали ми на базу, будемо вже чекати морозів. До речі, всіх зі святом Святого Миколая, миру, добра, злагоди і всіх гараздів, друзі. До побачення.